Доброго дня всім! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. І сьогодні знову я вийшла на двір. Хочу показати вам квіточку. Теж мій такий експеримент, яку я замовляла. Так, ну, хочу вам показати, ви знов чуєте цю пташечку? Ось вона сидить, вона нас на тому відео супроводжувала. І зараз це зеленяк або лісова канарейка. Співає як такі звуки, як у дельфіна. Згодні? Дуже схоже. Дуже схоже. І їх 4 я вже бачила в себе. Так, ось що я хотіла вам показати. Дивіться, це еустома. Еустома. Я її замовляла росточками маленькими, як ми заказуємо з вами орхідейки в розмірі 1,7. Так вони до мене приїхали малесенькі-малесенькі. Це перший рік я захотіла їх висадити. Раніше не висаджувала. І ось 5 штучок було. І ось дві вже, бачите, які гарненькі. Третя ось, мабуть, зеленкувата така буде якась гарнесенька. І ось ще два таких нерозквітших черенка ще є. Ну, гарнесенькі, гарнесенькі. Це така літня квіточка. Дуже-дуже я її люблю. Вона ніжна. Так, у нас з вами одні гості. <laughs> Це моя киця, яка спала. Так, Мона. Це Мона. Це британка. Це Мона. Така гарнесенька, жовтоглаза. Передає вітання. Моя кицюня. Так, ну і я обіцяла вам показати своїх підлітків, які порозквітали, які сюрпризи в мене ще там є. То ходімо з вами, подивимося, що там наквітло, покажу вам. Прийшла до свого віконечка, до молодесенького. Так, і хочу вам зразу сказати, що Подивилася на корінці на деяких своїх орхідей, на підлітків. І вирішила, що пару підлітків орхідейок ми з вами на наступний раз пересадимо. Дивіться, я підлітки, коли отримую ось такі особливо маленькі, в розмірі 1,7, я їх саджу в закриту систему. Закрита система – це один горщик, або скляний, або пластиковий. І дивіться, які корінці, бачите, вони тут, орхідейка тут наростила. Для такого об'єму стаканчика це вже так забагато корінців, і я б їх вже пересадила, цю орхідейку пересадила б уже в більш великий горщик. А <clears throat> ту маленьку, що отримала, то я перед від'їздом своїм, то я її, мабуть, посаджу на це місце, в цей горщик, а цю вже будемо пересаджувати. Ну, тут ще небагато. Тут ще, хай, бачите, як воно видно, добре розкуклені корінці. Орхідейка ось так росте. Так, що в мене з цією? Ця орхідея в мене взагалі вона, коли я її купила, вона скинула корні. От, я посадила її в закриту систему, обклала мохом коло шийки. І дивіться, бачите, це, мабуть, пройшло вже місяця 4 або 5. Було в неї взагалі оці два листочки тільки. Ой, не ці, а ось ці маленькі. Ну, вони були такі, як ось ці. І вона вже наростила такі доволі корінці гарнесенькі і такі, дивіться, длінні, величезні вже такі. Ну, не прям величезні, ну, такі достатні листочки. Одійшла, наростила нових корінців і зараз з нею все добре. Її пересаджувати я ще поки не буду, хай дорощує свої корінці. От, а цю красуню ми пересадимо. Ну, добре, переходимо до цікавинок. Переводжу вам фокус на ось цю красу, і ви вже бачите, що мене порадувало. Сого Даймон. Дивіться, який метелик. Він просто шикарний.
Дивіться, тут по краях міленький крап, більше до середини такий більш крупніший. Вся губка в крапі в нього. Розквітло три квіточки, чотири, ну, може, ще й п'ята вийде квіточка, виростить цвіточок. Але ж це підліток, він невеличкий, тому одразу багато квіточок не дає. Ну, це чарівна квіточка. Дуже-дуже гарна. Це метелик, тому що, бачите, в неї защіпи тут і тут. Класно. Дуже-дуже класно. Так, і ще, ну, це вже ви бачили. Це в мене Fuller Sunset. Теж така. Це теж метелик. Чарівненька. А, ні, що я вам розказую? Це не Fuller Sunset, це Cupid Star. Fuller Sunset ось поряд. Ну-ка, подивимось так. Так, Fuller Sunset це ось. І теж орхідейка випустила квіточку. Дивіться, бачите, якщо їх порівнювати, вони з одного боку, начебто вони однакові, жовтенькі, да, і крап є, і язичок чимось схожий, але ж бачите, ця геть така ніжна-ніжна квіточка, да, і крапушок в неї тільки на защіпах є. Це метелик теж. А ця вся така мілесенький крапушек і такі розводи має по краю пелюсточків. Ось така краса. А ще сюрприз, який мене чекав, це Сого Юкідан метелик. Всі ганяються за цими метеликами, бо це є біла квіточка, це взагалі є класика орхідейного жанру. І всі мають в колекції собі біленьку квіточку. А якщо це ще й метелик, то це взагалі така собі любов на все життя. Сога Юкідан. Бачите, такі хвилясті пелюсточки.
Одну квіточку вже так розпустила вона гарно-гарно, на повний розпуск, а друга квіточка ось тільки, ну не буду я її крутити. Викинула вона три квіточки, ця ще буде розквітати, а це вже такий повний-повний розпуск. І якщо поставити біля неї, я от принесла, щоб ви зрівняли звичайну білу квіточку, да? Ось дивіться, це сортова орхідейка, стандарт. Бачите, теж така ніжна-ніжна, зеленкуватий відтінок має на язику. <clears throat> Вибачте, трошки щось прихворіла я. Ось така вона. Цвіточок такий доволі, ну, такий немаленький, да? Сантиметрів, мабуть, 8 має ось тут по пелюсточках. Три розпустила і одна ще. А може, ще там далі буде, побачимо. Ось так ось, якщо їх зрівняти, то ось дивіться, бачите, це метелик з защіпами, а це звичайний стандарт. Ось так мене мої красуні порадували. Я така задоволена. А, дивіться, бачите, оце який квітонос. Це буде теж біла орхідея, але це вже буде, якщо я не помиляюсь, да, бігліп медуза. Це буде бігліп з великою губою. Покажу вам потім, коли вона розпуститься. І ще в мене мандала. Мандала буде розпускатися.